Як в Стаса Михайлова, фрустровані жінки після 45. Але можуть бути так само і ці якісь жіночі коледжі.
Це факт.
Фейсбук, ВКонтакті, ну це все. Рожь, овощи, вот это все.
Ну, взагалі це все дуже непередбачувано.
А ви до вас?
Насправді, знову ж таки, іноді чекаєш чогось одного, отримуєш щось зовсім інше на виході. Але мене якраз, ну, я сприймаю це теж як певний виклик. От буває, от в Житомирі, наприклад, була спочатку аудиторія холодна-холодна, насторожена. Вони боялися сміятися, реагувати, задавати питання. А в кінці були такі теплі-теплі. І от коли от відчуваєш насправді оце підвищення цього градусу, то якось і стоїло жити, і работать стоїло. Ну.
Дякую.